Сьогодні в моїй рубриці <clears throat> христотерапії, зустрічі з Христом, з Наталією Шпит, хто мене не знає, вітаю вас. Вийшла я у такий ефір наживо. Бо сьогодні таке гарне свято введення Святої Богородиці в храм. І, власне, я вас вітаю з тим святом. І чомусь мені хотілося, власне, вийти в такій формі свідчення до вас, свідчення з мого життя, в тому плані, що свідчити найлегше, найлегше, бо це твій досвід, це досвід і досвід дуже хороший. І мені це нагадалося, як я колись була енну кількість років тому, бо я вчилася на школі Марії 7 років формації, і це був другий рік навчання, і він проходив в Зарваниці. Це таке марійне місце, дуже красиве, дуже гарне. І, власне, в нас були такі ранішні медитації, коли ми медитували, християнська медитація така, береться відривок Божого Слова і годину проводимо в роздумах, в такій тиші, спокої. І на цей день, власне, був відривок 1 Коринтян, наскільки я пам'ятаю, 6 розділ, 19 вірш, що ми є, десь я мала, ага, хіба ви не знаєте, що ваше тіло – храм Духа Святого, який ви маєте від Бога, і ви не свої. І над тим відривком, власне, роздумували. І мені цілий час йшло таке «іди за мною, іди за мною», що Господь говорить мені «іди за мною, Наталя». Якось я задумалася, а який би я хотіла Господу спорудити храм, так? От моє тіло, воно є храмом, так? А який от в житті, так, я би хотіла цей храм, якщо би мала багато грошей, ну, спорудити, побудувати. І десь мені прийшло на думку, власне, не такий храм великий, а такий якийсь маленький, церква така дерев'яна, красива, не помпезна. От, ви знаєте, я настільки перейнялась тим, що якось навіть в зошиті це намалювала. От, і я ж відчула навіть запах дерева. І якусь аналогію проводила із своїм тілом, що тіло моє храмом Духа Святого, яке воно має. Якщо в храмі, в тамтому я б хотіла, щоб було гарно, чисто, прибрано, багато квіточок, знаєте.
І багато гарних пісень. І от так аналогію я проводила, і десь, ну, і я би хотіла бути для Бога таким гарним храмом, десь вдячною, прославляти Господа, так як ми це робимо в наших церквах. Так як сьогодні на ведення, власне, ведення, так, Богородиці в храм. І я десь вийшла з таким якимось натхненням дуже сильним, власне, в тих роздумах, і так провела до обіду. А після обіду, я думаю, піду я на хресну дорогу, бо якось не було ніяк часу, вже ми були в реколекціях 3-4 дні, і я не була там ще ні разу. Хоча перед тим я була колись на всенічних в Зарваниці, тому як такої Зарваниці я не бачила, не знала, і це, власне, було таке пізнання більше. І хресної дороги також. Я пам'ятаю, так гарненько помила голову, себе намалювала, тушю так підвела, все, йду на хресну дорогу, каже Господь, іди за мною, ну, то йду. Так, і коли я прийшла на хресну дорогу, ну, ви знаєте, вся та туш потекла, бо я всі 14 стацій так проплакала. Нікого не було, але настільки, власне, ця Зарваницька хресна дорога мене торкала в глибині мого серця, так очищала, так торкала. І, власне, коли Ісус сказав до жінок: не плачте заді мною, а плачте над собою за вашими дітьми. І десь оцей момент взагалі цього очищення пройшов весь момент перед очима на тій хресній дороги всього мого життя. І коли я вже завершила, і 15-та ніби стація Воскресіння, там побудований, ще на той час була реконструкція, ще не був він дуже побудований, то тепер вже є такий білий, красивий Новий Єрусалим. І надзвичайно я бачила так вдалині, на висоті, на горі церкву. Але знала, що там є монастир, і я ніколи не була там. І я думаю, іду я в цю церкву, мала такі порухи серця, і коли я прийшла до цієї церкви, вона була, власне, дерев'яною. Це була та церква, яку я зранку малювала в своєму зошиті і в своїй уяві.
І зараз навіть десь в мене переповнюють такі емоції. Це просто неймовірно. І там нікого не було, церква була відкрита, ніби, знаєте, цей храм чекав на мене, і я просто впала там хрестом, молячись, Господа прославляла. Бо Господь мені показав, що, Наталю, вже є храм збудований, вже є для тебе, приходь в цей храм, молись, кайся, приймай Євхаристію святу в тіло і кров Ісуса, і все. І я тоді зрозуміла, що, власне, Господь в цьому Євангелії, в цьому апостола Коринтян, отакі було зранку, 6:19, говорить, що ви вже не свої, тобто ми є вже Христові. Тобто, що це означає для мене, що я, прийшовши у цю хресну дорогу, коли Господь кликав мене «Іди за мною», проходила як очищення від старої людини. Тобто там на тій хресній дорозі я зцілялась, звільнялась і очищалася від старої людини. І коли я вийшла до цього храму, і це як храм Нового Єрусалиму, храм Воскресіння нової людини, яка народжується вже від Духа Святого. І це неймовірно був час з Богом, який я там на цій горі провела. І я тепер розумію, чому Ісус завжди ходив молитися <laughs> на гору. І це така була якась для мене такий містичний досвід. І я за це дуже-дуже вдячна Господу, Марії, що я це пережила і що Господь мене покликав за собою. І так я вже з ним іду від того моменту, ну, вже 10-й рік. І дуже вдячна Господу. І хотіла засвідчити, власне, вам от Його благодать, Його Слово, яке живе і діяльне, Логос, який Ісус через Святе Писання до нас промовляє. Десь тоді, в цей момент, Він промовив до мене отак: живи, будь жива і діяльна в цьому вже якби ще не там, <laughs> але тут це вже пересмак вічності оцього нового Єрусалиму, ніби в цьому храмі.
Десь так. Дякую, що хто був зі мною, хто буде дивитися в перегляді. Сердечно вас обіймаю, люблю і до нових зустрічей. Па-па!